Так, ну що, будемо продовжувати говорити сьогодні про життя. Як часто ми тікаємо від стосунків, ми тікаємо від самого життя, тому що ми його не можемо витримати. А точніше, ми не можемо справитися, ми не хочемо відчувати біль, ми не хочемо відчувати дискомфорт і справлятися з тим, йти в те і вирішувати щось невирішене, що підіймається у нас всередині, коли нас щось ззовні тригерить. А якщо в нас багато завалів, багато уроків, які ми не усвоїли, які нас просто прибили до землі, в яких ми зависли, просто як в болоті завмерли, і не можемо рухатись вперед, бо в нас немає сил. Звісно, в нас немає сил, бо ми цю силу наче заскульптурували, да, зробили такою масивною, глиняною і, ну, як камінь навіть. Да? І через це ми всередині себе наче носимо цю ношу. Да? І не наче, а ми її реально носимо. Ми не можемо йти вперед, бо ця сила наша, вона заблокована, вона закупорена. І ми наче там наслухались якихось цікавих тренінгів, да? Якоїсь інформації, якось змотивувалися і почали щось там, такі, все, я йду, я роблю. Да? Починаємо ці зміни, але хоп, і здулися, а сил не вистачає. Хоп, а далі купа там негативних якихось речей вспливає, яка не дає нам рухатись вперед. Чому? Тому що це не зовні нас стопорить щось. Дуже часто ми знаємо, що нам робити, куди нам йти, як діяти, але нам всередині не вистачає цих сил, не вистачає дозволу в це йти, а не вистачає його тому, що ми попередній свій досвід, який ми затрамбували і не хочемо туди дивитися, насправді не допомагає, бо там є дар, бо там є наша сила ось ця і енергія, яка як трамплін, яка як топливо може зрушити нас з місця і бути важливим, цінним досвідом, який допоможе пробудувати нашу наступну омріяну там імперію, скажімо так, да, наше життя, наші стосунки. Але ми Хочемо так, щоб туди не дивитися, в той біль не дивитися, з почуттями своїми не працювати, всередину себе не заглядати, а просто будувати повітряні замки і нічого з цим не робити. Але це так не працює. Будь-які стосунки, хто б нам не зустрічався, колеги, друзі, сусіди, чоловіки, наші партнери, да, там жінки і діти, вони завжди нас тригерять і щось нам підсвічують. Якщо це нас всередині зачепило, якщо в нас на це є реакція, і якщо вона особливо, особливо бурна, то це свідчить про те, що в нас там щось є цікаве, що тут є прихований якийсь наш подаруночок, який треба розпакувати. Але що ми зазвичай робимо? Ми тікаємо. Ми починаємо ігнорувати, ми починаємо звинувачувати, не вирішувати це питання, не вибудовувати кордони, не говорити, що мені це не подобається, а це ось мені цінно, а я хотіла би ось так, ось так. Да? Тому що що? Коли ми вирішуємо, коли ми йдемо в контакт, то нам треба зустрітися з самим собою. І зустрітися з тим, і визнати те, що є всередині мене. Що ця людина просто це мені підсвітила. Просто вона це, як то кажуть, дістала. А нам здається, що винуваті всі інші, що щось з ними щось не так, вони щось таке погане роблять. Але зазвичай щось з нами всередині відбувається, що інші нас так дзеркалять. Це коли діти починають сідати нам на голову, да? Коли інші люди, нам здається, що ми тягнемо все самі, чи інші собі дозволяють більше, ніж ми. Бо це справді так. Бо ми самі собі дозволили тягти цю всю ношу. Не просити про допомогу, не змінювати свій ритм життя, не змінювати свої пріоритети, не навчатися інакше реагувати, будувати стосунки, життя, щось пробувати, щось нове йти, щось відкривати, відбудовувати, добудовувати, будувати взагалі просто. І ось це вже питання просто дорослості. Ось це питання взяття на себе відповідальності. Тому що наше життя за нас ніхто не проживе. Те, що болить нам всередині, за нас ніхто не розпакує, не проживе, не відпустить і не зцілить. Але щоб це зцілити, щоб це відкрити, змінити і дозволити собі йти далі, будувати, брати, створювати те, що ти хочеш. Це просто неможливо без Насправді цікавих скарбів, які ми можемо знайти в тому чулані, який ми дуже давно заперли, під назвою «Я і мій хлам». <laughs> Або там, серед хламу, є дуже багато цінних речей, які можуть допомогти нам це будувати. Ось такий мій меседж на сьогодні. Бажаю вам гарного дня і знайти свої скарби серед свого хламу.